Я дякую за той шлях, який ми з вами пройшли в цьому році, за який я звітував. Дуже дякую народним депутатам, які знайшли час сьогодні приїхати на сесію, заслухати, долучитися до знання, в першу чергу, тих проблем, які існують в області. І маю дуже велику надію, що спільно сільські громади, районні громади, депутати обласного рівня, депутати народні, які представляють наш регіон, всі ми разом долучимося до вирішення тих питань, які зараз для нас всіх болять. Я думаю, тільки спільними зусиллями ми вирішимо ті проблеми, які на нас надіються дуже люди. Я сам особисто і обласна державна адміністрація дуже розраховує на вашу підтримку і сподіваюся, що цю підтримку ми отримаємо на слідуючий рік. Дякую, всього вам доброго.
Дякую. Шановні колеги, є пропозиція прийняти рішення взяти звіт до відома. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Прошу опустити посвідчення. Проти? Утрималися? Приймається.